Привіт, підписник! Сьогодні у нас цікава тема – це типи фігури, тобто ектоморф, ендоморф, мезоморф. Як тренуватись, як харчуватись кожному типу для того, щоб отримати результат. Я хочу розкрити цю тему, тому що бачу, є обговорення, хлопці в залі про це говорять, відео в Тіктоці, відео в Ютубі. Дехто просив розказати, тому це відео буде цікавим і недовгим. Почну з визначення. Якщо ти не знаєш, що таке типи фігури, то їх є всього три. Звісно, це три чисті типи. В природі вони зустрічаються дуже рідко, в основному вони змішані між собою. Отже, в нас є три типи. Перший тип – ектоморф, другий – ендоморф і третій тип – це мезоморф. Що це за типи фігури? Перший тип – ектоморф. Дуже багато з вас вважають себе ектоморфами, тому що ектоморф – це, якщо коротко, худий, швидкий метаболізм, тонкі кістки, зазвичай мало жиру, або він практично відсутній, і мало м'язів. Другий тип – ендоморф. Це зазвичай, можна сказати, такий повний тип, тобто є зайва вага, часто немає м'язів, повільний метаболізм і, можна сказати, часто буває широка талія, широкі плечі і товщина кісток зазвичай більша, наприклад, ніж у ектоморфа, тобто, можна сказати, товстіші кістки. І в нас є третій тип. Третій тип – це мезоморф, це, можна сказати, ідеальний тип фігури, це коли кістки не товсті, жиру мало і є м'язова маса, навіть якщо ця людина не займалась. Знаєш, так ще й жартують, що він там пакети носить з магазину, а в нього від цього м'язи ростуть. Відповідно, м'язи ростуть, жиру мало, тому він класно виглядає. Це вважається такий ідеальний тип фігури, це мезоморф. Ось, і в інтернеті дуже багато інформації по тому, як там тренуватись чи харчуватись по такому типу, такому чи такому. Люди розділяють себе до різних типів фігури. Але це відео буде не зовсім про це, а трошки про інше. Дивись. Ми знаємо, що кожен з нас починає з якоїсь точки, тобто хтось худий, хтось повний, а хтось досить рельєфний, і вже в нього є якась м'язова маса від природи, скажімо так. Тобто хтось більше обдарований, хтось менше обдарований, і це абсолютно нормально. Але, дивись, я візьму приклад дуже такий типовий, це змагання з бодібілдингом. Але змагання з бодібілдингу я буду брати хорошого рівня, тобто не чемпіонат там твого району, твого міста, тому що далі поясню чому. Дивись, є змагання з бодібілдингу.
І що ми бачимо? Ти можеш сам відвідати ці змагання, можеш знайти їх в інтернеті. Тобто бодібілдинг – це коли потрібно показати максимум м'язів, хороші пропорції і, звісно, мінімальний рівень жиру в організмі, бо тоді ці м'язи не будуть видимі. Ось, є в нас змагання по бодібілдингу. Що ми там можемо побачити? Ми можемо там побачити, що на сцені є атлети, всі без жиру і всі з м'язами. Чому я сказав, що ми не беремо якісь місцеві турніри, то все просто. Тому що на місцевих турнірах, на турнірах невисокого рівня, люди виходять на турнір, можуть бути непідготовлені. Тобто вони виходять не готовими до змагань, вони просто виходять постояти на сцені, тому ну, таких людей ми не будемо брати, я їх просто буду відкидувати. Ми беремо підготовлених людей, повертаємось, вони всі в формі, всі без жиру і всі з м'язами. Правильно? Правильно. Звісно, рівень підготовки різний, різна генетика, але це не грає ролі. І що я хочу цим тобі донести? Дивись, хтось із цих атлетів, які стоять на сцені, колись був повним, хтось був худим, а хтось справді все життя, наприклад, нічим не займався, але, я не знаю, футбол грав, бігав, і він уже виглядав підкачаним, носив пакети з магазинів. Ось. Тобто ці всі атлети, вони починали з абсолютно різних точок, в кожного різна генетика і все таке, але на даний момент на змаганнях у них всіх є м'язи і всіх мінімальний рівень жиру. До чого я веду? Я веду до того, що цей весь поділ, по-перше, він умовний, а по-друге, реально для того, щоб, наприклад, побачити, яка в тебе генетика, тобі потрібно прозайматися в залі певний час. Звісно, це все відносно, тобто я не скажу, що там треба рік прозайматися і ти зможеш зрозуміти, яка в тебе генетика, тому що саме слово «займатись», воно таке, знаєш, воно дуже хитре. Тобто є люди, які десятиріччями ходять в зал і займаються, але є люди, які вже в перший рік роблять кращий результат. І мова тут не тільки про стероїди, мова про те, що більшість відвідувачів фітнес-зала, вони харчуються неправильно, тренуються неправильно, в них немає тренера, ну і, звісно, в них несерйозний підхід. І просто комусь щастить, бо краща генетика, він підкачається, комусь не щастить, гірша генетика. Тому я говорю, що важко визначити, наприклад, скільки тобі треба проходити в зал, щоб дізнатися, яка в тебе генетика. Тому що хтось за десять років практично може не досягнути ніяких результатів, але те, що він не став гірше виглядати, для нього показник, а хтось, займаючись тренером, слідкуючи за своїм харчуванням, відповідально до чого, до цього ставлячись, навіть за рік, півтора, може показати дуже хороший результат і можна вже подивитись, яка в цієї людини генетика.
Отож, я хочу сказати, що неправильно поділяти тренування, наприклад, для ектоморфа, ендоморфа чи мезоморфа. І так само з харчуванням. Тобто ендоморф, як правило, повний. Чому він повний? Тому що мала активність, плюс він багато їсть. Тобто він знаходиться в профіциті калорій, тому він повний. Ектоморф худий, відповідно, мало м'язів, мало жиру, тому що він їсть мало, відповідно до своєї активності, і часто це велика активність. Якщо ми подивимось просто на спринтерів, у мене просто кращий друг спринтер, колись займався спринтерським бігом, там на великій дистанції, теж худющий був, жиру нема, м'язи мінімальні. Чому? Тому що їв мало, бігав марафони, велика активність. І є інший знайомий, який практично не займався фізичною діяльністю, жрав всяку фігню, відповідно він повний із жиром. Тобто, я хочу сказати, що для того, щоб тобі максимально круто виглядати, що тобі потрібно? Тобі потрібно грамотно тренуватись та грамотно харчуватись, відповідно до твоєї активності і до потреб організму. Да й все. І не потрібно дивитись на те, що ось хардгейнер, як модно називати, ектоморф, йому потрібно виконувати там базові вправи, їсти все підряд, їсти фастфуд. Ні, це неправильно. А ось ендоморф має робити так-то і так-то. Тобто правила, вони для всіх однакові. Просто є такий поділ, що поділили людей, і він і те не має значення, тому що чистими ці типи ніколи не зустрічаються. Ось, так що цікава тема. Цікава тема, я думаю, сподіваюся, що після перегляду цього відео в тебе стане на одне виправдання менше, тому що люди часто виправдовуються ніби. От я від природи ендоморф, я повний, тому мені важко бути сухим. А я від природи ектоморф, я худий, тому не можу набрати м'язову масу і все таке. Реально потрібен час, грамотне харчування, грамотне тренування, і все буде добре, можна дійти до дуже хорошого результату. Я говорю навіть про абсолютно натуральні тренування без прийому там фармакології, тому що більшість з вас, більшість людей, вони хочуть класно виглядати. Наприклад, люди, які замовляють в мене програми тренувань, пишуть мені, що я хочу виглядати там як футболіст, як турнікмен, вони фотки скидують, як цей боєць. І така форма, вона в принципі робиться натурально, просто для цього потрібен час, знання і, звісно, дисципліна, щоб робити все, що потрібно робити. Ось. Нагадую, що якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, пиши мені в INSTAGRAM або Телеграм, там дізнаєшся про всі деталі, посилання будуть під цим відео. Також нагадую, що я знімаю шорти досить часто, і першочергово вони виходять в INSTAGRAM, в ТікТоці. В Ютубі вони теж виходять, просто тут шорти обмежені в шістдесят секунд, тому що Ютуб просто більше не пускає. Тому, щоб бути в курсі, І вони ще є в Телеграмі. Підписуйся на Телеграм-канал, чи мій INSTAGRAM, чи ТікТок, і зможеш першим бачити нові шорти, які виходять, а шорти я роблю щоденно. Ось. Так що вийшло таке коротеньке відео. Якщо в тебе є якісь теми, які тебе цікавлять, пиши в коментарі. Якщо мені це теж буде цікаво, і я побачу, що вам це цікаво, буду знімати на цю тему відео. І я, знаєш, в кожному відео говорю, що відео будуть виходити частіше, і потім я з цими горизонтальними відео кудись зникаю на тиждень, на два, на три. Але в ідеалі я б хотів робити як мінімум одне відео в тиждень на YouTube, таке широке форматне, де я зможу поговорити, зможу щось розказати. Просто, бачиш, я дуже неорганізований, дуже недисциплінований, і шорти поки що я знімаю щодня, а такі горизонтальні відео, вони потребують більшої підготовки, тому що фактично, фактично, все це відео я знімаю одним дублем, тобто я не читаю сценарій, як це роблю в шортс. І це вимагає, знаєш, настрою, для цього треба налаштуватись, тут потрібно поставити все це світло і так далі, бо я це знімаю вдома. Але я вирішив з цим проблеми. Постараюсь як мінімум одне відео в тиждень, максимум буде два горизонтальні відео, тому якщо ти ще не підписаний, обов'язково підписуйся, тут буде багато цікавої інформації. Так що все, бажаю тобі успіхів і до нових відео.